І далі про спорт. У Черкасах змагалися майстри більярду. Аж тридцять шість умільців з'їхалися сюди звідусіль. Турнір провела організація «Більярд Черкаси». Уперше цього року його учасники змагалися в категорії «Вільна піраміда». Хто переміг, Олег Кукса розповість.
Серед учасників турніру як наші більярдисти, так і приїжджі. Є навіть із Узбекистану. Така географія тішить організаторів.
Очень рады, что люди с других стран нам приезжают не только с других городов, а также с других стран. То есть мы выходим на международный уровень.
Звітний турнір став знаковим. Уперше його учасників розділили на дві категорії – професіоналів та аматорів. Серед профі перемогу виборювали дванадцять більярдистів, аматорів удвічі більше.
В бильярде, как в таковом, есть одно золотое правило. Как правило, побеждает именно тот, который умеет себя держать в руках, не мандражировать, не, не волноваться, держать себя в руках и, самое главное, забивать стопроцентные рабочие шары.
У підсумку найбільш холоднокровним серед профі виявився Єгор Жуковський із Черкас. У фіналі він з рахунком п'ять два обіграв золотонісця Віталія Герцая. Треті місця посіли Рустам Саїдов із Золотоноші та представник обласного центру Михайло Стариш. А у змаганнях аматорів найкраще виступив один із керівників організації «Більярд Черкаси». Артем Пурик у напруженій боротьбі здолав Станіслава Бушу чотири три. Бронзу в цій категорії здобули Роман Рева та Михайло Яковченко. Наступний турнір із більярду його організатори планують провести вже на початку травня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.